Стецьків, до вас запитання. Все-таки повертаючись до плану перемоги, яку представив Володимир Зеленський, цікаво ваша аналітика того, а як це, як, яка реакція буде в Європі, Сполучені Штати Америки? Ми чули від Байдена, що, мовляв, хай президент Зеленський обговорює з своїм народом ці пункти плану, але все ж, ну якось вони на це мусять відреагувати.
Ну, як я дивлюся на всю цю історію? Я вважаю, що е, виступ Зеленського в парламенті з оголошенням ним плану чи тез, це все-таки є подія, яка е, може вплинути на перебіг російсько-української війни, на її динаміку. Ну, власне, не сам виступ, а реалізація чи нереалізація того, що він оголосив. Ну, якщо сказати іншими словами, реалізація оголошених ним тез може переламати ситуацію в сторону України і наблизити закінчення війни на прийнятних для України умовах. А нереалізація оголошених ним тез може привести до того, про що написав Залужний у своїй статті, до того, що війна зайшла в тупик і кінця краю не видно. І я б не концентрувався на назві, бо одні сказали, що це е, план перемоги, другі сказали, що це план миру, треті сказали, що це взагалі не план, і ми так трошки в дебрі війшли. Я на це дивлюся як на певні стратегічні напрямки, які е, відповідають національним інтересам України. І це тут зовсім не важливо, і та дискусія, коли там сказали, чому він повіз той план в Америку, не розказав українському народові. Ну, вибачте, але ж президент Байден, який на вимогу Конгресу направив стратегію Америки в російсько-українській війни, поставив там гриф секретно, і до сих пір ніхто не знає цієї стратегії. То чому американський Конгрес це нормально сприйняв американське суспільство, а українці підняли крик, що нам першим не розказали про цей план? Ну це ж теж не зовсім правильно. І е, я б е, дивився е, на те, відповідає чи не відповідає це національним інтересам. Безвідносно до того, що буде реалізовано, що ні. Бо Зеленський поставив Захід в дуже незручне становище, бо на це доведеться відповідати. І я повинен визнати, що він поступив дуже правильно. Після того, коли Байден не приїхав в Європу і відмінив Рамштайн, то він не чекав, а зробив серію двосторонніх зустрічей з лідерами Франції, Італії, Британії, Німеччини, а пізніше сьогодні виступив в Європейській Раді. І він припирає до стінки західних партнерів, вимагаючи відповіді на всі свої п'ять пунктів. І коли ми говоримо про запрошення, ну я вам скажу так, ну з моєї точки зору, запрошення мало. Нам потрібні часові рамки. Нам би потрібно було не просто запрошення з боку НАТО, а, наприклад, часові рамки у вигляді здійснення всіх процедур протягом дві тисячі двадцять п'ятого року і прийняти Україну в НАТО.
І це був би прецедент. Тільки прецедент не то, що за рік прийняли, бо Фінляндію за рік прийняли, а прецедент, що приймають воюючу країну. І коли ми тут, в цій студії, неодноразово говорили, що Путін не попре на НАТО, то НАТО дуже легко може закінчити цю війну, запросивши і прийнявши Україну. Якщо ми виходимо з тези, що Путін на НАТО не попре. Просто ми розуміємо, що на Заході немає ні лідерства, ні сміливості, ні рішучості. Не те, що часові рамки нам дати, а дати навіть запрошення. І це Путіна надихає рухатись вперед. Але теза є правильна, і дуже добре, що вона є оголошена. І я б кажу, я пішов би ще, ще й далі. Те саме стосується і другого пункту. Він є правильний, перенесення війни на сторону, на територію ворога. І ми, мало хто про це говорить, що зробивши цей плацдарм в Курській області, ми дуже сильно сковали оперативні резерви російської армії, які мали майже сто тисяч бійців, які мали піти на Донбас. Про це ж не говориться. Питання тільки в тому, яка динаміку ми далі будемо рухати. Чи ми будемо рухати, ну просто утримувати виступ, це, мабуть, не є зовсім правильна тактика. Дозвіл на далекобійність, ну я вважаю, що тут треба просто впертися і дотискати цю ситуацію. Немає жодних, просто жодних видимих причин не дати Україні дозвіл на далекобійність. І мені здається, що якщо так подивитися на суть того, що позиції, власне, президента України, то її можна звести до одного речення. Або ви приймаєте нас в НАТО, або дайте зброї стільки, скільки нам треба, і бити туди, куди ми хочемо. Або, або, третього ми не приймаємо. І дуже цікавий, мені видається, третій пункт, який і так воно ніби між іншим, бо він дуже оптично його сформулював. А мені здається, що він, можливо, самий найважливіший цей пункт. Мова йде про створення стратегічного неядерного щиту стримування. Та Україна своїм науково-технічним потенціалом здатна мати неядерний щит стримування, який полягає в наявності оперативно-тактичних ракет середньої дальності, які б'ють на чотириста, п'ятсот, а може вісімсот кілометрів. І так само системи протиракетної оборони. Ми ще десять років тому мали конструкторську розробку такої ракети. Її треба запускати в серію. І мова йде про те, щоб американські компанії з українськими це зробили. Уявіть собі наявність такої та, системи таких ракет, які здатні добивати до Москви і за Москву. Оце би дуже сильно остепенило Російську Федерацію і її е, подальші наміри. По економіці я тільки дві зауваги зроблю. Все тут ясно, якщо західні інвестиції йдуть в Україну, то Захід буде їх захищати. Безумовно. Тільки тут є два моменти. Е, наші друзі-поляки говорили наступне, що поки Польщу не прийняли в НАТО, то західні інвестиції йшли тільки до Вісли.
А після прийняття в НАТО вони пішли і за Віслу. Отже, інвестиції потребують безпеки. І ми знову впираємося в пункт перший. Ми впираємося в НАТО. І пункт другий. Мало сказати, що Україна заохочує Захід своїми надрами. Це ж питання. Мова йде про продажу активів чи мова йде про спільні розробки? Ну, наприклад, можна продати західним компаніям родовище літію, а можна робити літій-іонні батареї для електромобілів. І тут я би, мені здається, не можна обходитися тут такими загальними словами, що Україна пропонує свої надра, свій, свій економічний потенціал. Тому що цей неприємний випадок, я вважаю, він є неприємний, коли ми продали нещодавно основну компанію, яка виробляє титанову сировину, азербайджанському бізнесмену, то це така в нас, ми таку, такою лінією йдемо. Ну, вибачте, це є це, це, це дві, ну, дві протилежності. Або ми продаємо свої активи, ну от землю ми вже продаємо. Подивимося на статистику. А хто? А найбільші основні е, фонди, які зайшли, це Саудівська Аравія. Саудівська Аравія зайшла, вона купила «Мрію», яка от збанкрутувала в Тернопільщині. Більше ста п'ятдесяти тисяч гектар вже в оренді. Завтра викуплять. Ну, тобто треба розуміти, чим ми заохочуємо. І п'ятий пункт я все-таки хотів би, бо я його, я принаймні хочу його прочитати трошки інакше, як про це всі говорять. Зеленський сказав про воєнний потенціал України після війни. Він, на мою думку, збережеться. Я тут не згідний з Віталієм Портніковим, бо у нас буде точно воєнна, е, воєнний прошарок дуже і дуже серйозний. Але я це розглядаю під кутом зору можливого і ймовірного програшу Росії і її розпаду. Бо одна з основних претензій чи страхів Заходу щодо поразки Росії полягає в тому, що розповзеться ядерна зброя, а друга, що на території Росії, яка розпадається, будуть дуже багато конфліктів. Так от мені здається, що Зеленський робив штрих-пунктиром натяк в ту сторону, що Україна, яка закриватиме східний фланг НАТО, може бути не тільки модератором, а й певним миротворцем щодо запобігання і вирішення певних конфліктних ситуацій, які будуть виникати на пострадянському чи ширше євразійському простору. Отуди, мені здається, він давав натяк, і це є та додана вартість, яка, яка Україна приносить своєю армією після війни. Отже, мій висновок є один. Заходу доведеться відповісти на тези Зеленського. І в залежності від того, як відповість Захід, Україна буде е, будувати свою подальшу траєкторію. Я тут є, не є великий оптиміст. Я вважаю, що Захід не готовий відповісти так, як ми хочемо на ці пункти. Але, знаєте, принаймні чітка ясність є важливіша для нас. Бо для України завжди залишиться варіант продовжувати боротьбу проти російського агресора, опираючись, опираючись на власний військово-промисловий комплекс, і на ті країни-члени НАТО, які захочуть по-дорослому нам допомагати.
Тарас Стецьків.
Ну, найбільша біда і найбільша небезпека, яку я бачу, полягає в тому, що Захід просто дає час авторитарним режимам на об'єднання і набирання сили. І це зрозуміти є неможливо. З нашої точки зору це суперечить здоровому глузду. Замість того, щоб, використовуючи своє лідерство геополітичне, зараз вирішити ці конфлікти поодинці і не дати можливість їм зрости, він спокійно, прикриваючись жупелом загрози якоїсь ядерної, ядерного шантажу, просто дає можливість Росії втягнути зараз Північну Корею, потім е, ну, Іран і без того втягнувся і так далі. І вийде така ситуація, що поступово в цю російсько-українську війну по стороні Росії будуть втягуватися авторитарні режими, а Захід з величезним запізненням також буде вимушений втягнутися в цю війну по стороні України, тільки час буде втрачений. Ось до чого це веде. І саме головне, що ми вже тепер, ну вже з Римом, про це і Залужний говорить, і решта, ну ми вже тепер знаємо, як нас три рази зупиняли. Як російські війська виходили з території Херсонської області після консультацій Бернса і Наришкіна. Так, і погроз тоді восени двадцять другого року ядерним ударом. Вони ж вийшли не просто військами, вони і техніку вивели на лівий берег. І як зупиняли наступ в Харківській області, і як готували наш наступ літом двадцять третього року. Три рази. Три рази вони зупиняли нас, і три рази, як тепер вже визнають і деякі відставні їхні воєнні. Ми ж могли вирішити цю ситуацію. І це, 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 це ситуація, яка просто може привести до втрати Заходом геополітичного лідерства. І, і якщо цього не змінити, то, то буде велика біда. І в даному випадку Україна справді повинна розуміти, що ми живемо в таких реаліях, коли це все після виборів в Америці може тільки далі пролонгуватися. І ми можемо опинитися в тій ситуації. Я просто змушений зараз покликатися на дискусії двох видатних людей. Я їх недавно слухав, Валентина Бадрака і Володимира Горбуліна. Вона була на Ліга.нет, здається, та дискусія. Там було запитання журналіста, що краще, один Сапсан чи мільйон дронів? Е, Горбулін каже, один Сапсан. А Бадрак каже, мільйон дронів. А насправді нам треба два мільйона дронів і пару сотень сапсанів. І от це, напевно, та реальність, до якої ми так само мусимо бути готові.